Сьогодні буде дуже цікавий сюжетик з флет-фідерної риболовлі. Приїхали ми на файне озеро Панське. Вітаю вас на каналі Рибалка на Буковині. З вами, як завжди, ваш Олександр Ізмітяр. Ми вже маємо перший результат. Одного тузика такого, ну, грам 800-900 ми зловили. Але, звісно ж, це не знімалося. Кину його в садочок та й думаю, в кінці сюжету ви його побачите. Зібрався я на простий флет, ну, навіть фрістайл флет. Хоч в мене й два вудлища, але ловлю я більше по фідерному. Кліпса, підібрана точка і перший закорм, образно кажучи, в мене от простою флет-фідерною годівницею. З методного міксу я взяв сьогодні це, ну, тут він в мене вже в тарі, це карпрошна кукурудза і карпрошний 3-4 мм пеллетс ще додав, 400 грам, і розбавив це все кукурузним ліквідом. Тобто всі ми прекрасно знаємо, що флет-методний мікс можна зробити самому з базового пелету. Тому не обов'язково купувати вже готові. Ну, це зручно, звісно, взяв баночку, замішався, там 100 мл налив, скільки потрібно, і готово. Я вирішив підійти трошки по-іншому. Добавити більш крупної фракції в цей флет-методний мікс для мінімального такого закорму точки. Звісно, я з собою взяв, щоб з помбіком закормитися, але поки що такий пошуковий флет, бо рибка може пересуватися. Будемо бачити, як подує вітер, куди вона піде, і будемо її там шукати. Тому в мене два вудлища. А саме це Sherman Прошка 3,6 до 70 грам і Sherman Прошка з 3,9 до 120 грам. Два моїх найулюбленіших вудлища. Опа! Є! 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 Просто попустило. Як це кайфово витягати. Ой-ой-ой-ой. Бачите, поки я з вами спілкувався, і клювака пройшла. Боже, як кайфово працює це вудлище. Опа. Не будемо сильно форсувати. Звісно, розумію, що там такий тузик невеличкий. Але, в принципі, ми і приїхали його ловити. Бо вчитися і тренуватися флет фідеру потрібно там, де є риба. Якщо ви приїдете на водойму, де клює одна-дві рибини за день, то ви навряд чи щось зрозумієте. Ой-ой-ой-ой. Ти що такий борзий? Невеличкий, а такий борзий. Іди сюди. Іди сюди, мій рідний. Опа.
Опа, є. Бачите, в реальному часі, як то кажуть. Що тут у нас? А у нас тут невеличкий коропець. Геть невеличкий. Він навіть вже зійшов самій підсадці. Ось такий гарний дзеркальний тузик. Кидаємо його в садок, потім цю рибку будемо відпускати. А! Щоб не думали, що я зараз наїстися хочу того коропа. Мені він не потрібний, мені потрібен досвід і, як то кажуть, кайф від самої риболовлі. Опа, це ставимо, будемо заряджати перший флетик, який ми витягнули, бо так ми нічого не встигнемо. По-простому у мене сьогодні фідер страйковські вафтерси. Такі от розміром 7 на 10 і 6 на 8. В основному, напевно, буду використовувати 7 на 10 для того, щоб, можливо, клювала крупніша рибка. До речі, кому буде цікаво, я от собі для флетфідерної риболовлі прикупив ось таку коробушку. Це фідерна коробушка, ну як фідерна, вона більше до коропової підходить. Тут у нас є, <clears throat> відкриваємо, у нас є тут дві поводочниці стояли, я одну собі забрав і поставив кормушечки, всяке таке. Тут купу отаких от невеличких коробочок, в які можна поставити різні елементи для монтажу, гачки і все тому подібне. Так, поки я тут вам розказую, в мене йде клювання. В принципі, більше всього я хочу, щоб сьогодні клювало на 3,6. Це лайтова паличка, і потягати таку рибку буде дуже-дуже навіть приємно. Але ось 3,9 Шерман, він якийсь заколдований. Бо якщо я ставлю два вудлища, один з них він ловить рибу. Це такий сміх, але чи є ці прикмети, чи немає, але отак от. І в принципі зараз 1-1 по рибам. Звісно, тут крупніше було, там менше, але 1-1. А ви напишіть в коментарях, якому би вудлищу ви б віддали перевагу. Ну, взагалі, у ваших умовах з цих двох. Я ссылки на цих два вудлища, ну, звісно ж, залишу в описі. А ви напишіть, яку б ви обрали.
В планах на це літо в мене зняти для вас, напевно, цілий такий курс, не курс, а от провести вас по своїй відпустці на Дністрі. І тому, щоб не пропустити дане дійство, дані сюжети, то підписуйтесь на канал, тоді ви точно це не пропустите. Гадаю, буде дуже навіть цікаво. Всім моїм постійним глядачам, хто дивився з карасями випуск, я не забув про конкурс. Я про нього пам'ятаю, просто потрібно ще зараз вицепити буде кума, і ми вже, в принципі, знаємо переможця з минулого конкурсу. Якщо ви ще не дивилися і у вас є ще можливість попасти і виграти 3 кг корму, то зверху буде посилання на попереднє відео, в якому був конкурс. Опа! Є! Ух ти шо, ти шо, ти шо, ти шо, ти шо, ти шо? Ти шо там такий трошки майборзий? Майборзий. Майборзий. Тому не форсуємо. Трошки попрацюємо з фрикціоном, <coughs> щоб не спустити рибку. О, пішов на мене. Іди сюди. Іди сюди. Зразу з старту дав такого мені джазу. А вже піднявся наверх. Ой-ой-ой. Тут трошки фрикціончик попустимо, щоб він не зійшов. І підсака. Ти куди, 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 куди? Опа, є. Є. Ну такий. Здається, що на кіло. Ось такий от файний коропець. Йде в садок. Потім тебе відпустимо. Є. Тільки закинув. Тільки. Хвилини не минуло. Ох ти що. І хвилини тільки поставив, натягнув. Ух ти ж. Пручається.
Що це буде коропове Ельдорадо? Куда ти так, куда ти так, маленький, маленький? До мене. Тільки поставив потику, вибрав маленьку слабину, і він попер. А ну-ка, о, уже тут оде. Ух, ти що, ти що, ти що, ти що, ти що? Ти що, ти що? Такий файний. Куда ти, куда ти? Опа, є. Отако. Отако. О. Є, є і є. Ти що, ти куди ти так дергаєшся, мой маленький? Чітко в нижню губу. Чітко в нижню губу. Зараз відсоєдиняємо його. Є. О, такий тузик з такими гарними оранжевими плавничками. Опа! Є! Є! Все-таки ще він з дальничка теж буде прокльовувати. О. Є. Не ти так сопротивляєшся. Не хоче йти до мене. Ту-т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 у. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ти куди так? Ти куди намилився, хлопче? Може ж якийсь май трошечки файний, а може просто буйний. Ти пішов, так пішов, я тебе поняв, хлопче. Ні-ні. Ти, маленький мій. Ой, маленький. Хопа. Ти-ти-ти-ти-ти-ти. Та ж ти вже втомився, ходи сюди. Ходи сюди. От для чого треба підсака. Опа. Файний, файний. Такий начебто дзеркальний. Але о, він вже і в підсаці зійшов. Ох ти ж, який файний. Гарний коропець.
Рибалка може бути різною. Можна ловити рибу, а можна ловити снасті, які впали в воду. <laughs> Та-та? <laughs> Ой, ти що ти так? А це вже точно не карась. Дивіться, що він витворяє з цим удочкою. О. Точка правильна. А, давай, та лови то, і я тебе тут чекаю з-під... Добре, давай тоді йди сюди з підсакою. Опа. Ти що мені такого джазу даєш? Ближня точка включилася. О, пішов на мене, але вже шок заходить. Ух, ти що, ти що, ти що, ти що? Давай тут, заводь. Ох ти що. <laughs> Молодняк не устає так швидко, бля. Іди сюди. Опа. Ха, не хоче. Давай, давай, опа, все. Нарешті. Дякую, Анатолій Степанович.
Да.
На.
Олександр Анатолійович.
Дякую. Опа.
Одно я і ми в садок.
Нічого страшного. Ой. Що у нас тут? Доволі класний коропець. Гарно засікся. Що, спрацювала ближня дистанція. Дивіться, який. Ой, ти красивий такий. Іди туди. Потім покажемо вас всіх. А ну-ка, куди ти, куди ти? Ага. Ух ти що? Іди сюди, маленький мій. Опа, ну як маленький. Файний, файний коропець. Це ті тузики, з якими я прийшов сюди.
Опа. Є. Опа. Ти чичо. Пузань, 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 пузань. Опа, який файний. Такий. Але нагадую, ця водойма має своє правило. Ці всі тузики відпускаються в воду. Забирати можна карася і крупного коропа. В принципі, його тут небагато, то сподіваємося, цей зможе вирости, якого ми відпустимо. А хто не вірить, що ця вся риба буде відпущена, то додивляйтесь до кінця. Побачите, що вся рибка, крім карасиків, карасика пожаримо сьогодні ввечері. Крім карасика, коропці всі будуть відпущені назад у водойму. Куда ти так повів? Іди сюди, іди сюди, іди сюди, іди вліво, іди наліво. Наліво, наліво, наліво. Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп. Куда ти так? Ти вирішив мені в ноги піти? Ну, іди до моїх ніг. Опа, такий коропець. Файний коропець. Менший за решту, але, боже. Це, походу, треба трошки пообіжати дальню дистанцію, щоб вона одразу ж почала клювати. Все, на дальній не клює, забудьте. Є. Є на дальню. О, ти. Не хоче йти. Поки що це саме сильне спротив, що я сьогодні мав. Звісно, я дико сумніваюся, що це щось більше, ніж я сьогодні ловив, але. Треба ще трохи управляти цією рибою, бо вона справа наліво ходить і... Хто ти там такий? Ти ж вже близенько, близенько ти. Опа. А ні, це, здається, все-таки саме більше на сьогодні. Зараз я вам покажу. Ну таки це вже точно більше кіла. Дивіться, о, який файний коропець. Ох. Де? Гадаю, що сьогодні мікс двох різних діаметрів пелету спрацював, приносячи деколи більш крупну рибу. Якщо там ми кидаємо в точку, тобто цей пелець там затримується, І <clears throat> закликає до нас щось крупніше. Є. Є. Оця дуга, яку видуває цей вітер. Тільки що на підсічці я прям зрозумів, що я спочатку вибрав дугу, а потім вже витягую рибку. Щось легеньке, на мою думку, або маленький коропець, або карасик. Надіюсь, в принципі, на карасика. Бачите, навіть форсую. Що у нас тут? У нас тут батон. У нас тут батониста плотва. Це жесть. Щоб, ну, в принципі, розмір приємлемий, але іди плавай. Ти що робиш, мой дурне? Батончик ти мій. Сидить на дальній дистанції і не дає клювати коропу. Є. Опа. Ти що такий? Ти куди так пручаєшся, мо, хлопче? До татка йди. Все, давай, давай, йди в берег, іди в берег. Ту-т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 у. Зараз мені камеру зіб'єш, мо чоловіче. Іди сюди, опа, опа, бігом. Є. Чітко посередині нижньої губи. Отже, що, все працює добре. Такий тузик. До речі, напишіть мені в коментарях ваші улюблені метод мікси. Готові, які ви самі робите, будь-які. Напишіть, мені цікаво, на що ви ловите, бо середньо статистично я знаю, бачу так по озерам, але цікаво, на що ловлять саме мої підписники. Ой-ой-ой-ой-ой. Тільки закинув ближню, спрацювала дальня. Ні, ну бланк просто шикарно відпрацьовує. Ох ти що. Я точно залишу вам посилання на ці два даних вудлища внизу.
Бо я просто кайфую. Якщо у вас стоїть задача половити невеликого коропця на комерційній водоймі, то 100% підійдуть. Опа, вже близенько бачу шок. Опа. Ти куди, що? Ох ти ж як ти, що ти твориш? І я намагаюся якнайобережніше просто зняти з нього це все. Такі от дзеркальне. Я не знаю, яка це порода. Якщо хтось знає, як називається ця порода коропця, напишіть мені, будь ласка. Ну, а ближня дистанція далі мовчить, і мені це дуже не подобається, але поки вдається зняти декілька риб ще з дальньої. А я кажу, мовчить. Дивіться, що він там творить. Ах, мовчить зараза, да? То я просто так жалуюсь. Знаєте, кажу, треба понити, щоб воно клюнуло. Як класно відпрацьовують ці бланки. Знаєте, це я зараз маю просити, щоб в мене... Да ти що робиш? Тато! Тато! Бігом! Ох, от вам як ловити на два вудлища. Дурна затія. Йо! Поки я цього витягую, тато біжить. Витягне другого. Оцю! Давай. Тягни. Тягни. Опа. А. Ти що, ти такий борзий. Опа. Підніми вверх. Опа, є. Перший є. Бистренько його знімаю. І все, сам знявся. Сам знявся. Показав вам, гарний. Давай, тат, витягуй його. Того. Борзий? Не дуже борзий. Фух. Ніколи не їдьте самі на рибалку. Будете мати отакі приключення. Бистріше витягуй. Ох ти. Заводь його сюди. Не до камери. Ти ж зараза.
Потяни його сюди. Опа. Є. Є, але треба тако відцепити. Ох, то ж файний, файний такий. Що тут? Дуплет. Сімейний дуплет. Куди ти аж засандалився? Ой-ой-ой. Що ти мой робиш? Отакий от файний коропець тата клюнув. Файний? Кидай. Ох. Ну що ж, ось ми натарабанили наших тузиків. Дивіться ось. О! Мусив їх у відро скласти, бо немає мату. Я не коропятник, але дивіться, які є красавці. Такі. Всі в середньому так до кілушки. Можливо, є ось такі от трошки більші кілушка. Всім, хто переглянув до кінця, як я обіцяв, ви побачите, що ця риба буде відпускатися. Дивіться, які файні. Ох. Опа. Спочатку так по одному. Чекайте. Ох. Ти куди? Я ж вас відпускаю. Чекайте. О. В цю сторону. О, втікли. 4. Ну. 5. Тут 6. 7. О. 8. 9. Ух ти. 10. 11. 12. Опа. 13. 14. 15. 16. 17 коропців. Ще раз всім дякую за перегляд. Залишайте свої коментарі та лайки. Підписуйтесь на канал, якщо хочете так само ловити на флет фідер і на фідер. О. Ще один карасик. О. На. Фух, блядь, як зліпався.